Всім привіт! Складається таке враження, що у Рейчел Зеглер, тієї, що нова Білосніжка, на тлі всіх її талантів є один найкрутіший і найяскравіший – це наживати проблеми собі та своєму роботодавцю. Так вийшло, що зараз цей роботодавець – компанія Disney, яка обрала Рейчел грати одну зі своїх найбільш культових принцес. Навіть уявити, мабуть, не могла, чим все це в підсумку обернеться. Що ж, Зеглер дуже впевнено йде до своєї мети. А метою її, мабуть, є стати найненависнішою актрисою щонайменше в домі миші, хоча, можливо, і взагалі у всьому світі. І, як не дивно, поки що у Рейчел все виходить дуже навіть непогано. Інша справа, що Діснею все це коштуватиме, можливо, сотні мільйонів доларів. Але хто ж рахує чужі гроші? Отже, ви, безумовно, в курсі, що Рейчел Зеглер була обрана Домом миші для того, щоб зіграти роль Білосніжки в черговому ремейку компанії. До речі, є чутки, що дата виходу фільму переноситься з двадцять другого березня наступного року на невизначений термін. Незважаючи на все це, поки що офіційно Дісней нічого такого не повідомляв. Але ось у чому штука. Не тільки глядачі, а й експерти вважають, що найкращим рішенням будинку миші було б просто згорнути всю цю затію. І все це пояснюється витівками нової головної героїні, міс Зеглер, яка за останні місяці перетворилася з досить позитивної молодої актриси з гарним голосом і непоганою акторською грою на просто червону ганчірку для мільйонів глядачів. Чого тільки вартий останній, так би мовити, перформанс Рейчел, коли вона закарбувала себе, тикаючи факи в об'єктив. І все це з підписом «Поважайте жінок сьогодні і щодня». Хочеться, звичайно, при цьому сказати, що якщо хтось вимагає поваги, непогано було б її проявити. Адже ми розуміємо, що молода актриса тут явно дражнить своїх критиків, яких тепер стало просто в десятки, а то й сотні разів більше, ніж було ще кілька місяців тому. Якщо подивитись нещодавні публікації у соцмережах все тієї ж Рейчел Зеглер, то в усьому вона здебільшого звинувачує саме токсичних чоловіків, ну або скоріше чоловіків у масі своїй. Що ж, давайте зачитаємо лише один з багатьох коментарів до цього посту, що характеризує міс Зеглер. Наприклад, від Бенні Джонсона. Вона ненавидить компанію Дісней, ненавидить оригінальну історію Білосніжки, ненавидить чоловіків, ненавидить капіталізм, ненавидить сімейні цінності, ненавидить клієнтів, які платять гроші, недружня войовнича феміністка, токсична сошл-медіа.
Ну ось якось так. Звісно, навряд чи всі критики Рейчел висловлюються настільки красномовно, проте в загальному ставлення до себе актриса вкотре споплюжила, адже це далеко не перший такий випадок за останні місяці. Досить згадати, як актриса зганьбилася під час страйку акторів та сценаристів, який, до речі, досі триває. Коли, приєднавшись до страйку і отримавши слово від журналістів, замість того, щоб вписатися за своїх менш успішних колег, адже саме для них і проводиться цей страйк, а не для тих, хто, як Рейчел, у свої двадцять з невеликим, отримує мільйони баксів за кожну роль. Так ось замість цього актриса перетягнула простирадло на себе, почала розповідати, мовляв, якщо я стою там по вісімнадцять годин у вбранні Білосніжки, мається на увазі зйомки фільму, то я заслуговую королевських виплат за кожну секунду, що цей фільм буде крутитися на екранах. Це, на секундочку, незважаючи на колосального розміру гонорар. Зрозуміло, що громадськість не надто тепло відгукнулася на такий ось посил юної мільйонерки. Це вже не говорячи, звичайно, про те, що наговорила Рейчел під час інтерв'ю безпосередньо про саму Білосніжку. Нагадаю, що виконавиця ролі Білосніжки, по суті, зізналася в тому, що вона терпіти не може історію тієї самої Білосніжки, а також, що тепер вони перероблять там абсолютно все, щоб позбутися жахливих пережитків минулого типу історії кохання, прихильності принца, якого Зеглер обізвала мало не маньяком. Звичайно, багато хто після цього поставив питання, як? Як з величезної кількості актрис, які були б щасливі зіграти настільки культову роль, в Дісней примудрилася знайти одну єдину, яка не тільки не підходить з огляду на зовнішність, але ще й гаряче ненавидить свою ж героїню. Запитання, звісно, скоріше риторичні, проте більшість вважає, що Дісней впевненими, семимильними кроками, на жаль, йде до одного зі своїх найбільших провалів, якщо говорити про кіношні ремейки мультфільму. Як було написано в одній зі статей, Дісней ігнорує прохання аудиторії і таки наполягає на тому, щоб випустити свою Білосніжку, незважаючи на чутки і розмови про те, що компанія буде змушена повністю відмовитися від проєкту. Є довгий список проблем, з якими стикається фільм, від поведінки його провідної акторки до антифеміністичного послання, але одна з найважливіших проблем – це реакція глядачів. Хоча більшість ремейків Дісней викликає в тій чи іншій формі негативну реакцію, жоден з фільмів Дісней не викликав такої ненависті, як цей. І тим не менш, Walt Disney Pictures все ще просуває це кіно.
Незважаючи на те, що студія доклала зусиль, щоб відвернути увагу від свого ремейка, наприклад, перевипустивши оригінальний мультфільм у чотири ка, глядачі, як і раніше, більш ніж незадоволені Дісней. І річ не тільки в тому, що це погана адаптація Білосніжки. Справа в тому, що кінокомпанія знову ігнорує своїх споживачів. Фанати, повідомляючи про свої бажання, не знаходять на них відповіді, адже компанії на це просто начхати. Сумна правда полягає в тому, що Білосніжка, швидше за все, стане колосальним провалом, перш ніж вони справді зрозуміють, в чому ж справа. А в тому, що цей фільм буде фіаско, сумнівів, на жаль, дедалі менше і менше. Достатньо лише згадати відгуки експертів з піару та маркетингу, які говорили всі як один, що Дісней взагалі краще, поки не пізно, усунути Рейчел Зеглер від просування їх на ринку, якщо вони хочуть бодай на щось сподіватись. Звичайно, не дають тут надії заяви типу тих, що зробив син режисера оригінальної мультяшної Білосніжки, який сказав, що Дісней останнім часом творить щось абсолютно неймовірне, що компанія поводиться жахливо з оригінальними історіями та персонажами, що все це неможливо пояснити з точки зору здорового глузду, і що взагалі творець Білосніжки і сам старий Волт, дивлячись на все це, зараз перевертаються у своїх могилах. Погодьтеся, коли таке говорить не якийсь там чувак з вулиці, якого можна назвати хейтером, а син творця оригінального мультфільму «Білосніжка» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, який, до речі, знав ще особисто самого Волта Дісней і сам багато років працював у компанії, каже, що він більше не хоче брати участь у тому, що творить Дім миші та його нове керівництво. І все це коментуючи ту саму злощасну Білосніжку. Це явно не додає новинці впевненості у світле майбутнє. А що ще більш цікаво? Що кажуть феміністки? Так-так, неочікувано вони виступили проти Білосніжки і особисто висловились, назвавши позицію актриси і концепт майбутнього фільму псевдофемінізмом. Термін псевдофемінізм відноситься до дій, які здаються тими, що підтримують фемінізм, але насправді вони не підтримують гендерну рівність. Оскільки сама Зеглер не раз критикувала оригінальний мультфільм за начебто застарілий погляд на Білосніжку, яка мріє про справжнє кохання, а також говорила, що в їхньому фільмі всієї цієї архаїки не буде, то тепер актриса огрібає, як не дивно, навіть від захисниць прав жінок, на думку яких гендерна рівність не обов'язково означає, що всі жінки повинні мати амбіцію, керувати королівствами, натомість вона означає наявність свободи вибору, вести за собою, чи прагнути любові, чи робити що-небудь ще. Неважливо, але робити це вільно і за власною волею.
Тож і тут Рейчел пошилася в дурні. Я ж кажу, що ця молода акторка володіє воістину феноменальним чуттям, коли справа стосується того, як ще насолити собі, ну і, зрозуміло, фільмам, в яких вона бере участь. Так що так, здається, тут і зараз міс Зеглер вже з легкістю перевершила Брі Ларсон, яка впродовж багатьох років була, мабуть, найненависнішою акторкою Дісней. Тепер же ця пальма першості впевнено переходить до нової Білосніжки. Так, до Ембер Хьорд їй, звичайно, ще далеко, все-таки там масштаб події не той, але врешті-решт міс Зеглер ще дуже молода, так що все попереду. Якщо ж серйозно, то зрозуміло, дуже дивно спостерігати, як дім миші просто на очах втрачає не те щоб мільйони, а десятки чи навіть сотні, і нічого не може з цим зробити. Ніяк не впливає ні на свою головну зірку, ні на просування самого фільму. І це, до речі, ми ще з вами трейлер навіть не бачили, або хоча б якесь його маленьке промо. Мені особисто здається, що коли воно нарешті з'явиться в мережі, хвиля несприйняття підніметься ще більшою силою. Щоправда, це, звісно, поки що лише припущення. Все-таки ніяких кадрів, крім того, що витекло зі зйомок, ми ще не бачили. І суто теоретично можна припустити, що навпаки, перші промоматеріали підкорять глядачів і виправлять ситуацію. А що ви думаєте про нову Білосніжку? Пишіть ваші коментарі, також не забувайте підписуватись на канал. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні!